Ольга Володимирівна Пономарьова, місце Ті Кей Ай в лікуванні метастатичного нирково-клітинного раку. Чи є воно на сьогоднішній день?
Шановні колеги, це моя, мабуть, улюблена тема, тому що коли ми отримуємо, клінічні онкологи, пацієнта з метастатичним нирково-клітинним раком, інколи в досить важкому соматичному стані, інколи навіть з порушеннями основних функцій організму, і починаємо терапію тирозинкіназними інгібіторами, ми досить швидко отримуємо приємний ефект. Ну, якщо б тут був присутній <laughs> Ярослав Васильович Шпарик, він дуже любить вислів ефект Лазаря, саме тирозинкіназні інгібітори здатні це спричинити. Я не буду вашу увагу затримувати на епідеміології і на виживаності, але, на жаль, досить велика кількість пацієнтів потребують системного лікування як в ад'ювантному режимі, так і, на жаль, досить значна кількість пацієнтів мають метастатичне ураження при первинній діагностиці. Медіана загальної виживаності при первинно виявленій четвертій стадії також досить велика для онкологічної практики, десять, від десяти до двадцяти шести місяців. П'ятирічна виживаність становить десять-дванадцять відсотків. Дійсно, від двадцяти до сорока відсотків пацієнтів або мають первинно виявлений, виявлену четверту стадію, або, або досить швидко набувають метастатичного процесу після нефректомії. Будь-де можуть виявитись метастази після нирково-клітинного раку. І ми зараз маємо досить багато препаратів таргетної терапії для лікування поширеної нирково-клітинної карциноми. І в першу чергу то моноклональні антитіла, ми знаємо про бевацизумаб, який досить давно був провідним стандартом лікування у поєднанні з інтерфероном, що дивно. І зараз залишається на деяких, певне місце займає після багатьох ліній терапії іншими групами препаратів. Це інгібітори тирозинкіназ і інгібітори МТОР. Ну, окрема тема – це чекпоінт-інгібітори, то є дуже цікаво. Ну, на наших теренах є декілька тирозинкіназних інгібіторів: сунітініб, сорафеніб, пазопаніб, акситініб і кабозантініб. На жаль, немає лінвіми, яка зареєстрована в світі років вісім тому, дуже потужний тирозинкіназний інгібітор. І зараз дуже цікавий виходить на світовий, вийшов вже на світовий фармацевтичний ринок препарат белзутифан, який також є таргетним, але це first in class препарат, який є білком теплового шоку і використовується при пов'язаних з синдромом фон Хіппель-Ліндау випадках нирково-клітинного раку. Дуже складний механізм дії всіх тирозинкіназних інгібіторів і белзутифану також. Вони скеровані на індукцію процесів апоптозу, а також затримкою метастатичного процесу та пухлинної прогресії. І дійсно ген, який носить ім'я фон Хіппель-Ліндау, посідає ключове місце в патогенезі нирково-клітинного раку і, відповідно, є шляхом впливу для лікування цієї проблеми. Механізми дії всі ми, ну, я не, не думаю, що вам потрібно деталізувати це, але я хочу сказати, що тирозинкіназні інгібітори є мультитаргетними препаратами. Одна з ланок, на які впливає, на яку впливає ця група медикаментозних засобів, це ем, неоангіогенез, вплив на V E G F R рецептори, сигнальні шляхи МЕТ, Л К і V E G F R, ну, саме цього, це, це, ця ланка стосується препарату ленватиніб, який, на жаль, поки у нас в країні відсутній. Декілька тирозинкіназних інгібіторів нових є, досить потужних, поки що до України вони не дійшли. Як ви бачите, спочатку ми використовували в монотерапевтичному режимі декілька препаратів, в тому числі і тирозинкіназних інгібіторів, а також інгібіторів сигнального шляху МТОР. Першими з'явились сорафеніб та сунітініб. Прямого порівняння їх не було, реєстраційні дослідження були плацебо-контрольовані, і тому, звичайно, використання цих груп препаратів покращувало віддалені результати. Також в порівнянні з плацебо досліджувався еверолімус, пазопаніб, а більш пізні лінії терапії, в тому числі бевацизумаб плюс інтерферон альфа, кабозантиніб, ленватиніб, ніволумаб і комбіновані режими з пембролізумабом, ленватиніб або кабозантиніб, і комбіновані імунотерапевтичні режими ніволумаб з іпілімумабом вже мали контрольні групи з активною речовиною. Трохи більше про кабозантиніб, як на мій погляд, найбільш активний з препаратів тирозинкіназних інгібіторів, які зареєстровані в нашій країні. Було дослідження реєстраційно кабосан, порівнював, порівнювався кабозантиніб і сунітініб як група контроля була надана для цих пацієнтів, і вивчали, вивчалась в першу чергу, як завжди в клінічних дослідженнях останніх років, виживаність без прогресування і загальна виживаність, частота загальної відповіді та рівень безпеки. Оцінювалась частота загальної відповіді, вона більш ніж вдвічі була кращою в групі кабозантинібу, частота контролю захворювання, прогресування захворювання були значно кращими для хворих, які були включені в кабозантиніб у порівнянні з сунітинібом. Також ми бачимо тренд щодо збільшення загальної виживаності при терапії кабометіксом у порівнянні з сунітинібом. Зниження ризику смерті більш, на, більш ніж на двадцять відсотків. Медіана тривалості терапії також значно більшою є, майже вдвічі більшою в групі кабозантинібу, що є характеристикою доброї переносимості препарату і високого рівню ефективності. З цього дослідження були зроблені наступні висновки: покращує виживаність без прогресії, частоту загальної відповіді та дає можливість недостовірно, але покращити загальну виживаність. Час до прогресування у пацієнтів на терапії дійсно збільшився з, з включенням в нашу, в наші терапевтичні можливості з інгіб-, класу інгібіторів тирозинкіназ, і зараз ми маємо дуже цікаві результати при комбінованій терапії імунотерапії інгібіторами контрольних точок у поєднанні з акситинібом та останніми роками з ленватинібом. На жаль, виникає явище резистентності, яка, яке може втручатись в наші терапевтичні плани і Вона виникає, ця первинна резистентність, за різними механізмами, дійсно потребує зміни терапевтичної стратегії. Кабозантиніб блокує різні патогенетичні шляхи, він різні рецептори тирозинкіназні інгібує, тому його потужність дуже велика і терапевтична активність великою є також. Мультитаргетний механізм дії лежить в основі здатності кабозантинібу долати резистентність до більш ранніх антиангіогенних препаратів. Препарат включений до міжнародних гайдлайнів для лікування в різних лініях терапії. Зараз вже ми можемо говорити про комбінований режим лікування в першій лінії терапії для нирково-клітинного, світлоклітинного раку нирки у поєднанні кабозантинібу з ніволумабом в наступних режимах або для осіб, які не можуть сприймати інгібітори контрольних точок, можлива також монотерапія кабозантинібом як для благоприємного, так і поганого прогнозу, і проміжної групи ризику. В наступних лініях лікування також присутній кабозантиніб як для осіб, які попередньо отримували імунотерапію, так і для осіб, які попередньо отримували тирозинкіназні інгібітори. Це дуже цікавий препарат, який зараз вже впроваджений і затверджене показання для його використання у імунотаргетній терапії ніволумаб плюс, плюс кабозантиніб, тому що порівняння його з сунітинібом виявило значні переваги в лікуванні, в лікуванні пацієнтів з нирково-клітинним раком. Знаємо ми, що є клінічні настанови вітчизняні, які затверджені, <clears throat> мабуть, одним, одним із перших в двадцять другому році. І ми бачимо, що препарат цей включений для використання в різних, на різних етапах лікування хворих з нирково-клітинним раком. І попередня версія вітчизняних рекомендацій, яка базувалась на ен сі сі ен, і нинішня версія також включають в себе тирозинкіназні інгібітори, в тому числі і препарат кабозантиніб. Дякую вам за увагу.